Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би заміряти вам потужність на такій радіостанції, як Retevis R T вісімдесят п'ять. Радіостанція досить така бюджетна, можна сказати, вона входить в цінову категорію тих самих Baofengів U V п'ять R, але якість на порядок вище. Так що давайте приступимо. Заміряти будемо з допомогою прибору Suricom S V тридцять три і еквівалентом нагрузки двадцятип'ятиватним на п'ятдесят Ом. Давайте зберемо нашу конструкцію. Тут нам, правда, буде потрібно ще перехідничок, тому що роз'єм у нас не такий, як у китайських усіх радіостанцій, а вже як у єсок, S M A Male. Тому мусимо так. Виміряти будемо, як завжди, по стандарту на всьому двієчному діапазоні, на всьому семидесяточному. Тут є три рівня потужності: High, Middle і Low. Ну, будемо на всіх трьох, думаю, виміряємо на початку діапазону, в любительському, в кінці діапазону. Подивимося, що вона нам може видавати. Що ж, давайте приступимо. Як бачимо, зараз у нас стоїть максимальна потужність.
One, three.
Початок двохметрового діапазону, максимальна потужність п'ять і два десятих вата, п'ять і один.
One, four, five, zero, zero, zero.
сто сорок п'ять мегагерц, максимальна потужність п'ять і шість. Ну, нагадаю, що, е, виробник заявляє п'ять ват. Дуже чудесні показники, як на мене.
One, seven, four, zero, zero.
сто сімдесят чотири мегагерци, максимальна потужність п'ять і чотири. Чудово, я би сказав навіть так.
Four, zero, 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 zero.
Початок семидесяточного діапазону п'ять і вісім, п'ять і сім. <laughs> Це просто супер, я вам скажу так.
Four, three, zero, zero.
чотириста тридцять два. Так звана викли-, виклична частота, ну, любительський діапазон. чотири і дев'ять, п'ять і нуль. Чудово.
Four, eight, zero, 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 zero.
Кінець семидесяточного діапазону. Ну, тут уже бачимо три і чотири. Потужність падає, ну то в принципі так у всіх радіостанціях, я би вам так сказав. Ага, давайте ще пі ем ар глянем, глянемо.
Four, four, six, zero, zero.
пі ем ар, максимальна потужність п'ять ватт видає твердих. Що ж, давайте переключимося.
Menu. Power, power. Enter. Enter. Escape.
Середня потужність.
One, three, six, zero, zero, zero.
Початок двохметрового діапазону. Так, воно чомусь в мене переключилося знов.
Menu. Power. Enter.
Enter. Escape.
Так, середня потужність два і вісім десятих вата. Непогано.
One, four, five, zero, zero, zero.
сто сорок п'ять мегагерц. Середня потужність два і сім. Ну, тобто досить-досить непогано.
One, seven, four, zero, zero.
Кінець двохметрового діапазону два і шість.
Four, zero, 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 zero.
Початок семидесяточного діапазону, середня потужність два і три, два і чотири. Ну, непогано.
Four, three, two, five, zero, zero.
Так званий любительський діапазон, середня потужність два і один на чотириста тридцять два п'ятсот.
Escape. Four, six, zero, zero, zero.
пі ем ар два і три, два і два. Досить непогано. Ну і давайте кінець
Four, eight, zero, zero, zero.
семидесяточного діапазону. Ну, тут у нас два і сім, два і вісім. Також непогано.
Menu.
Давайте переключимо потужність.
Power. Twelve level. Power. Enter. Enter. Escape. One, three, six, zero, zero, zero.
Так, воно щось знов переключається.
Menu. Power. Enter. Enter. Escape.
Так, мінімальна потужність давайте заміряємо. Зараз, бо щось воно тут погано контачить. сто тридцять шість мегагерц, початок двохметрового, мінімальна один і чотири.
One, four, five, zero, zero, zero.
сто сорок п'ять мегагерц, мінімальна потужність. Тут один ват навіть, один ват рівно.
One, seven, four, zero, zero.
сто сімдесят чотири мегагерци. Кінець двохметрового. один і нуль, один і один. Зараз, бо тут щось не дуже контакт хороший. Так, давайте перейдемо на початок семидесяточного. Тут взагалі навіть вата нема, нуль дев'яносто п'ять, як бачимо, показує. чотириста тридцять два п'ятсот. Тут так само навіть вата нема. Чудово. На пі ем ар нуль сімдесят чотири вата. І чотириста вісімдесят. <clears throat> один і два, один і одна десята вата. Я би сказав, чудові показники. Виробник Retevis підтримує, так сказати, то, що він указує. Ну, давайте ще для наглядності провіримо антенку, де вона у нас резонує. Звичайно, тут точних показників я отримати не зможу, так як я в хаті це все роблю, але приблизно ми будемо бачити, де в нас утворюється резонанс.
Як бачимо, коли ми беремося за антенку, воно змінюється. Ну, дивимося зараз, де воно у нас буде резонувати. Мінімальний резонанс один і вісім на сто п'ятдесят мегагерц. Ну, але вже добре, що хоча б тут воно хоч якось працює. Так, і на сімдесятці бачимо кращі показники. На сімдесятці у нас ліпші показники на чотириста тридцять два двісті. Мінімальний резонанс у нас на чотириста тридцять сім вісімсот, це один і три. На чотириста тридцять два один і чотири. Ну, тобто непогані показники, вона буде у вас працювати, та антенка, і на сімдесяточному діапазоні, і на двохметровому без проблем. Так що якось так. Ну, думаю, на цьому буду завершувати заміри потужності радіостанції Retevis R T вісімдесят п'ять. Радіостанція порадувала своїми показниками. А так, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.